Розклад буде про Реджепа Ердогана, президента Туреччини. Сьогодні ввечері мені знайомий написав, що ти знаєш, Ердоган помер, пишуть, що його всі члени сім'ї поїхали в лікарню, що він уже все. Каже, зроби розклад, живий він чи ні. Ну, я думаю, не знаю, я навіть подивилася в інтернеті і новин таких не бачила, але вирішила зробити е, розклад. Е, чи живий пан Ердоган, президент Туреччини. Е, і щодо цього показало, що здоров'я Ердогана, в принципі, в порядку. Він буде, навіть якщо ось є переживання, але в нього добрі перспективи щодо одужання. По шістці жезлів буде все добре. Крім того, ось тут туз жезлів говориться про якийсь імпульс. І ось уже двадцять третя нуль сім я прочитала також в новинах, що у президента Туреччини Ердогана стався інфаркт. Очевидно, що по тузу жезлів був запуск серця, і це лікування, яке йому надане, воно досить таки успішне, і незважаючи на те, що пан Ердоган скасував свою поїздку в рамках передвиборної кампанії по містах Туреччини, все-таки його здоров'я, очевидно, що налагодиться. Так що будь-які вкиди про те, що президент Туреччини Реджеп Ердоган станом на двадцять шосте квітня двадцять третю нуль вісім, по моєму прогнозу не підтверджуються. Його здоров'я буде покращуватися, його приймуть всі необхідні заходи, щоб його відкачати, поставити на ноги. І я думаю, що він ще і поїде в якусь поїздку, можливо, пізніше, тому що якщо підрахувати квінту, то ось три, чотири і шість, десять, а це колесо фортуни. Я можу сказати, що, можливо, це вже не перший серцевий напад у пана Ердогана, можливо, таке вже було, але його серце все ж таки запустять, щоб цей механізм добре працював, перекачував кров, тому що е, народу Туреччини е, він ще потрібен. І я думаю, що по колесу фортуни в нього ще будуть поїздки, е, незважаючи на те, що він відклав зараз е, свій тур в рамках передвиборчої кампанії, все ж таки кудись поїздки в нього найближчим часом будуть. Про це говорить як і трійка жезлів, так і шістка жезлів, і колесо фортуни як квінт розкладу. Тому бажаємо найшвидшого видужання пану Ердогану та очікуємо, як надалі будуть розвиватися події, як буде збуватися таро розклад.